Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін продовжує демонструвати, що його не задовольнить мирне врегулювання, яке стосується лише України та не передбачає радикальної реструктуризації НАТО. Генерал армії російського генерального штабу Валерій Герасимов продовжує пропонувати очевидну брехню та перебільшення щодо російських перемог на полі бою, щоб просувати хибний наратив Кремля про неминучість військової перемоги Росії. Російське військове командування продовжує наполягати на своїх хибних заявах про те, що російські війська захопили Куп'янськ, незважаючи на численні візуальні докази та повідомлення Україні та Росії про протилежне. Заяви Герасимова від п'ятнадцятого січня є частиною демонстрованої кремлівською, Кремлем схеми публічного представлення неправдивої інформації про поле бою. Ці зусилля Кремля спрямовані на поширення хибного наративу про те, що перемога Росії в Україні неминуча, та на переконання України та Заходу, що Україна повинна прийняти вимоги Росії зараз через страх майбутніх російських наступів. Кремль продовжує поширювати хибний наратив про те, що оборона України знаходиться на межі колапсу. Але дані про російські здобутки з початку повномасштабного вторгнення свідчать про протилежне.
Речник Кремля Дмитро Песков п'ятнадцятого січня заявив, що ситуація для України погіршується з кожним днем і що коридор для прийняття рішень України звужується, маючи на увазі, що Україна повинна поступитися вимогам Росії зараз, перш ніж Україна не зможе захистити себе і буде змушена капітулювати в майбутньому. Однак українська оборона не перебуває на межі колапсу, і українські сили змогли запобігти військовому досягненню російськими силами мети президента Росії Путіна підкорення всієї України. На піку російських здобутків в Україні в березні дві тисячі двадцять другого року російські війська захопили двадцять шість цілих шістнадцять сотих відсотка України. Однак подальший український контрнаступ, спрямований на витіснення російських військ з Києва та північної України, скоротив цей показник до двадцяти цілих двадцять одна сота відсотка до кінця квітня дві тисячі двадцять першого року. Територіальний контроль Росії продовжував зменшуватися до сімнадцяти цілих вісімдесят чотири сотих відсотка до кінця двадцять другого року після Харківського та Херсонського контрнаступів України. Ступінь контролю Росії над Україною залишався відносно незмінним у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках. Російські війська законтролювали від сімнадцяти цілих дев'ять десятих до вісімнадцяти цілих п'ятдесят два дві сотих відсотка території України у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. А до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цей показник зріс до дев'ятнадцяти цілих тридцять дві сотих відсотка. Таким чином, російські війська окупували додатково одну цілу п'ять десятих відсотка території України за останні три роки.
Російські здобутки були незначними та зведені до кроків уперед, оскільки російські війська були змушені вдаватися до сильно виснажливих піхотних атак і не змогли відновити механізований маневр на полі бою. Російські здобутки, ймовірно, продовжуватимуть бути повільними та нищівними і навряд чи призведуть до швидкого краху лінії фронту. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України п'ятнадцятого січня повідомили, що російські війська запустили вісімдесят два безпілотники типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інші, з яких близько шістдесят були безпілотниками типу «Шахед» з міст Курськ, Брянськ та Орел Міллерово-Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, окупований Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістдесят один безпілотник, що двадцять один безпілотник вразив тринадцять об'єктів, а уламки безпілотника впали на три місця. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій, енергетичній та адміністративній інфраструктурі в Києві та Чернігівській, Сумській, Харківській, Одеській та Житомирській областях. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що російські війська завдали ударів по житловій інфраструктурі в Сумській області, в результаті чого дев'ять осіб отримали поранення та одна була вбита. п'ятнадцятого січня Служба безпеки України Ес Бе У заявила, що російські удари по українській енергетичній інфраструктурі з початку року кваліфікуються як злочин проти людяності.
Ес Бе У повідомила, що російські війська з початку року здійснили двісті п'ятдесят шість повітряних атак на українські енергетичні та теплоенергетичні об'єкти, зокрема в Києві та Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях, що спричинило масштабні відключення електроенергії та опалення, а також перебої з водопостачанням по всій Україні. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня українські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській промисловій інфраструктурі. Російське опозиційне видання «Астра» повідомило, що, ймовірно, українські безпілотники вдарили по заводу «Невинномиський Азот» у Ставропольському краї, що спричинило пожежі. Астра повідомила, що завод «Невинномиський Азот» виробляє оцтову та азотну кислоти, які мають вирішальне значення для постачання артилерійських снарядів у Росії. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих чотирнадцятого січня, видно дим і полум'я поблизу заводу. Речник Ве Ем Ес України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук п'ятнадцятого січня повідомив, що ракетний удар України в ніч з дванадцятого на тринадцяте січня по виробничому об'єкту безпілотників «Атлант Аеро» в Таганрозі, Ростовська область, серйозно пошкодив об'єкт, що призвело до переривання виробництва російських безпілотників «Молнія». Українські війська продовжують атаки середньої дальності по російських військових цілях в окупованій Донецькій області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр повідомив чотирнадцятого січня, що українські війська завдали ударів по російському зенітно-ракетному комплексу «Тор» та радіолокаційній станції «Витязь» п'ятсот Ейч шість Е в окупованому Маріуполі.
Донецька область, а також по зенітно-ракетному комплексу БУК М один в окупованій Волновасі, Донецька область, у період з тринадцятого по п'ятнадцяте січня. Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових цілях в окупованій Запорізькій області. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр повідомив чотирнадцятого січня, що українські війська завдали ударів по російській системі П П О «Бук», зенітно-ракетному комплексу «Стріла-десять» та зенітно-ракетному комплексу «Тор М два» в окупованому Пологівському районі, приблизно за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, у період з тринадцятого по п'ятнадцяте січня. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Слов'янська та на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Куп'янська. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південному заході Передтечина, на схід від Костянтинівки. Українські війська нещодавно просунулися на Слов'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центральній частині Свято-Покровського, на схід від Слов'янська.
Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані п'ятнадцятого січня, показують, що українські війська атакують російські позиції в центрі Діброви. Після того, як за оцінками Інституту вивчення війни, російська місія проникнення не змінила контролю над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій на цей час. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив п'ятнадцятого січня, що російські війська проникають з Дерилового до околиць Дробишевого на північний захід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж Донецької залізниці на північний захід від Світлого, на північний схід від Покровська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.